Заповнимо таблицю для нашої функції. Отже, якщо х дорівнює 0, корінь з 0 – це 0, і відняти 2 мінус 2. Далі у нас y дорівнює 0. Якщо y дорівнює 0, ми фактично робимо рівняння. Корінь із х мінус 2 дорівнює 0. Таким чином, корінь із х дорівнює 2, а х буде дорівнювати 2 в квадраті 4. І далі х9, корінь із 9 це 3, і відняти 2 – 1. Далі ми маємо побудувати графік функції. Можна побудувати графік функції корінь із х, відомий графік, а потім паралельно перенести вздовж осі ОY вниз на 2 одиниці. А можна зразу будувати, використовуючи відповідну таблицю значень x і y. Я візьму, наприклад, якщо x0, то y корінь із 0 мінус 2 – це мінус 2. Якщо х1, корінь з одиниці – це 1, і відняти 2 мінус 1, і візьму, наприклад, х4, корінь з 4 – це 2, 2 відняти 2 – це 0. От будуємо 0 мінус 2, 1 мінус 1 і 4, 0. Ну і далі можна, звісно, продовжувати. От таким чином буде наш графік визначатися. Далі на рисунку ми маємо позначити точки перетину графіка з осями координат. От одна точка, нехай це точка А з координатами 0, мінус 2. І оце друга точка з вісю іксів з координатами, як ми бачимо, 4, 0. Потім ми маємо знайти одну з первісних для функції. Для цього функцію ми дещо перепишемо в такому вигляді, що це х в степені 1 друга мінус 2. А отже, первісна буде дорівнювати. Зверніть увагу, що йде мова про одну з первісних. Тобто ми можемо записати так: х в степені до 1 другої додати 1, 2 других – це 3 других, ділимо на 3 других, мінус 2х. Якби йшла мова про загальний вигляд первісних, ми ще б мали писати плюс c. А так можемо залишити і продовжити, поділити на 3 других, це множити на обернений 2 третіх буде х в степені 3 других мінус 2х.
Оце буде наша первісна. Звісно, можна ще продовжити і записати таким чином, що 2 третіх, розпишемо цей показник. Що означає х в степені 3 других? Це корінь квадратний з х в третьому степені. А ще ми могли б винести з під кореня множник і мали би 2 третіх х кореня з х мінус 2х. Ще й так можна записати одну з первісних для нашої функції. Але можна залишити ось в такому вигляді. Далі ми маємо записати формулу для обчислення площі фігури, обмеженої графіком функції осями координат. Це площу от цієї фігури. Зверніть увагу, що у нас графік знаходиться під вісю іксів. Тому для того, щоб знайти площу, ми маємо фактично від 0 до 4 у нас межі інтегрування, а далі від верхньої, а це пряма y дорівнює 0. Тобто від 0 ми маємо відняти корінь із х мінус 2. Ось таким чином записати площу, або це буде інтеграл від 0 до 4, і потім я відкриваю дужки, міняю знак, тобто запишу це як 2 мінус корінь із х dx. Оце записана формула для обчислення площі фігури. А далі ми маємо знайти площу цієї фігури. Продовжу. Перепишемо це ось таким чином. Первісна 2х мінус 2 третіх х в степені 3 других. Ми вже шукали от тут цю первісну. І в межах від 0 до 4. Підставимо спочатку 4. Буде 2 множимо на 4 – це 8. Відняти 2 третіх і далі 4 в степені 3 других. А потім треба віднімати, і підстановкою сюди нуля ми отримаємо вираз, що дорівнює нулю. Отже, нам потрібно знайти 4 в степені 3 других. 4 в степені 3 других – це корінь квадратний із 4 в третьому. Тобто 2 в третьому степені, корінь з 4 – це 2. Отже, 8. Тому ми маємо 8 відняти 8 на 2 – 16 третіх. А отже, це 8 відняти 5,1 третю. 8 запишу як 7,3 третіх відняти 5,1 третю. Отже, 2,2 треті площа нашої фігури.
Для наведених значень x і y ми маємо визначити відповідні значення для функції y дорівнює 2х плюс 8. В першому випадку у нас в таблиці х дорівнює 0. Отже, ми замість х у формулу підставимо 0 і в результаті будемо мати y, що дорівнює 8. Наступне значення вже y дорівнює 0, тому ми, коли замість y підставимо 0, отримаємо ось таке рівняння і далі будемо його розв'язувати. 2х дорівнює мінус 8, тому х буде дорівнювати мінус 4, мінус 8 поділили на 2. І далі знову ж таки х дорівнює 9, тому y буде дорівнювати 2 помножити на 9 і додати 8, 18 додати 8 – 26. Наступне завдання: ми маємо записати координати точки М перетину графіка функції з вісю іксів. Якщо ми шукаємо координати перетину з вісю іксів, ми замість y ставимо 0. І далі розв'язуємо відповідне рівняння. Ми вже його розв'язували отут, 2х плюс 8 дорівнює 0, і знайшли, що х дорівнює мінус 4. А отже, точка М має координати мінус 4 і 0. Точка перетину з вісю іксів. Далі ми маємо знайти загальний вигляд первісних функцій f від x. Знаходимо. Два коефіцієнт переписали. Первісна від х в першому – це х у квадраті, що ділиться на 2. Первісна від 8 – 8х і обов'язково дописуємо плюс c. Після спрощень відповідних скорочень ми отримуємо, що f від x дорівнює х у квадраті плюс 8х плюс c. Загальний вигляд первісний. Далі ми маємо знайти первісну, графік якої проходить через точку М. Точка М має координати мінус 4 і 0, тому замість х ми підставимо мінус 4, а замість y 0. І отримуємо, от сюди підставляємо замість х мінус 4 і отримуємо y, що дорівнює 0. Таке рівняння, звідки ми знайдемо c. Мінус 4 у квадраті 16, далі мінус 32 плюс c дорівнює 0. 16 відняти 32 мінус 16 плюс c дорівнює 0, звідки c дорівнює 16. А отже, f від x первісна буде дорівнювати х квадраті плюс 8х плюс 16.
Далі ми маємо побудувати графік функції f велике, графік нашої первісної. Як ми бачимо, це квадратична функція, а отже графіком буде парабола, вітки якої напрямлені вгору. Ми могли б шукати координати вершини даної параболи за формулою х вершини дорівнює мінус b, що ділиться на 2, а потім знаходити y вершину. Разом з тим, якщо уважно подивитися на праву частину, ми бачимо, що це формула, і тому дану первісну можна записати як х плюс 4 до квадрату. Отже, в даному випадку графік такої функції будувати нескладно. Використовуючи геометричні перетворення, ми спочатку побудуємо графік функції y дорівнює х у квадраті. Це парабола, вершини якої знаходиться в точці 0, 0, початку координат. Далі, якщо х дорівнює одиниці, то y одиниці, і якщо х мінус одиниця, то y одиниця. А от якщо х дорівнює 2 чи мінус 2, то в квадраті це буде 4. 2, 4, і тут мінус 2 також 4. От я штриховою зображу цю параболу, це y дорівнює х у квадраті. Можна було би і далі знаходити відповідні y для х, що дорівнює 3 мінус 3, y би дорівнював би 9. Далі ми будуємо графік х плюс 4 до квадрату, використовуючи геометричне перетворення, ми скажемо, що графік функції y дорівнює х у квадраті ми вздовж осі ОХ вліво маємо перенести на 4 одиниці. Кожну точку вліво на 4 одиниці. Отже, дана точка буде ось тут, вершина нашої параболи. І далі кожну точку ми переносимо на 4 одиниці вліво. І будемо мати ось таку параболу. Так, ось це вже ми маємо параболу, ту, що нам потрібно, тобто y дорівнює x, не y, а f велике від x. Оце буде дорівнювати х плюс 4 до квадрату. Побудували графік функції. І наступне шосте завдання: ми маємо визначити область значень, але вже функції g від x, яка дорівнює 3f від x плюс 1.
Знову ж таки, зробимо геометричні перетворення, але вже щодо графіка функції f велике. Тобто, що ми робимо? 3 f від x. Це означає, що ми вздовж осі OY графік маємо витягнути в 3 рази. Як це робиться практично? Кожне значення по y ми множимо на 3. Ну, якщо в даній точці y 0, то 0 на 3 нулем і залишиться. А отут у нас y дорівнює одиниці, то тепер уже буде дорівнювати 3. І точка займе оця ось таке положення. Відповідно, ця аналогічно. І якщо, наприклад, у нас ось тут y дорівнює 4, то коли ми 4 помножимо на 3, то в цій точці вже y буде дорівнювати 12. Ну, тобто графік, як ми бачимо, ось таким чином вздовж осі y витягнеться. Далі плюс 1. Знову ж таки, до y ми додаємо 1, а отже, переносимо даний графік уже отриманий на одну одиницю вгору. Кожну точку переносимо на одну одиницю. Отже, ця точка стане ось тут, займе положення на одиничку вгору, і кожна точка на одиничку вгору. Таким чином, графік буде ось такий вигляд мати. Ну, це, звісно, схематичне розміщення нам потрібне для визначення області значень функції. І що ми можемо сказати? Найменше y для цієї функції, от воно дорівнює одиниці, а найбільше не існує. Таким чином, область значень є від функції g, це буде від одиниці до плюс нескінченності.